Мої вітання. Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. Сьогодні будемо розмовляти про реформу МСЕК та як працює уже нова система оцінювання. До розмови ми запросили Роману Орнат, заступницю гендиректора з експертизи непрацездатності комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади». Тож вітаю вас, пані Романо, в нашій студії.
Доброго дня.
З 1 січня маємо зміни, так? Що змінилося? Розкажіть нашим глядачам, в чому різниця між МСЕК і вже новою системою оцінювання?
Так, з 1 січня, відповідно до вимог постанови 1338, яка була від 15 листопада 2024 року затверджена, в закладах, які були визначені для формування команд експертних, запрацювали експертні команди з метою оцінювання повсякденного функціонування особи. Свою діяльність МСЕКи завершили 31 грудня 2024 року.
Про систему оцінювання, так, вашого закладу, так?
Так.
Розкажіть, окрім вас, які ще є де заклади оцінювання? Коротенько.
На Волині визначено 9 закладів, в яких сформовані експертні команди за напрямками, і в подальшому вони оглядають пацієнтів з метою оцінювання повсякденного функціонування. В нашому закладі функціонує 6 команд за трьома напрямками: це загальні, кардіологічний, неврологічний та травматологічний. Команди працюють щодня, вони працюють з 8 до 4 години. Щодня оглядаються пацієнти за трьома напрямками. Ми формуємо так свій робочий графік для того, щоб пацієнти, всі члени команди були задіяні.
Угу.
І, відповідно, в інших закладах, де сформовані, якщо говорити за Волинську область, де сформовані експертні команди, і також вони проводять свою роботу з оцінювання.
Перші результати, що можете сказати? Чи вже є якась така собі статистика? Як ця реформа вплинула на пацієнтів, на медиків, які працюють з ними?
Звісно, в нашому закладі з моменту, відколи ми почали функціонувати, а свою роботу ми розпочали з 8 січня цього року, оглянуто вже більше як 600 пацієнтів. З них близько 70 – це військовослужбовці.
Також пацієнти оглядаються як з метою, вони скеровуються лікуючими лікарями як з метою встановлення групи інвалідності. Багато пацієнтів скеровуються ті, в яких настала дата переогляду, так як вони попередніми медико-соціальними експертними комісіями, їх дата настає в 2025 році і вже поступово лікуючі лікарі формують направлення. Але окрім того, що встановлення групи інвалідності та продовження групи інвалідності, на оцінювання до експертних команд скеровують з метою продовження листка непрацездатності, з метою визначення забезпечення допоміжних засобів реабілітації або для корекції індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю, також з метою визначення ступеня втрати працездатності, якщо ми говоримо про військовослужбовців. І ще є така одна функція лікарів експертних команд з метою визначення, потребує людина постійного стороннього догляду чи ні.
Взагалі, ось на практиці, наскільки відрізняється, власне, ось робота колишніх МСЕК і вже нових цих систем оцінювання?
Робота відрізняється кардинально. Якщо ми говоримо першопочатково, як формуються документи, то колись заповнювалася затверджена форма 088О, яка заповнювалася паперовим варіантом, писалася лікуючим лікарем. Дуже багато потрібно було затратити часу, і в подальшому ця документація мала підписатися завідувачем відділенням, потім головою ЛКК. В подальшому ці документи відправлялися на відповідний за напрямком МСЕК, так званий, цю медико-соціальну експертну комісію.
Угу.
І вже в певний там період після реєстрації документів пацієнт викликався на огляд. Станом на сьогодні лікар лікуючий працює в електронній системі. В тій самій електронній системі працюють і члени експертних команд, в яких в закладах, де вони функціонують, але кожен має свій доступ, свій функціонал. На сьогоднішній день лікуючий лікар працює в такій структурованій електронній формі, де заповнює по пацієнту абсолютно всі дані. Відповідно до вимог постанови 38 є чіткий перелік документів, які потрібно надати, і вся інформація, яку потрібно заповнити вже там же ж в системі.
Що з основних ось цих документів потрібно?
З основного, це паспортні дані, звичайно.
Так.
Якщо ми говоримо про чоловіків 18-60, це є військово-облікові документи. Якщо ми говоримо про військовослужбовця, це обов'язково, якщо є наявна довідка ВЛК або свідоцтво про хворобу. І якщо військовослужбовець на сьогоднішній день залишається військовозобов'язаним, то направлення командира частини. Якщо ми говоримо, що військовослужбовець має право бути скерований на оцінювання експертної команди з метою визначення ступеня втрати працездатності.
Також туди, в цю структуровану форму, додаються абсолютно всі наявні медичні документи, які стосуються стану чи захворювання даного пацієнта, всі додаткові методи обстеження, вони мають бути відскановані в PDF-форматі і додані окремим файлом до цієї електронної форми направлення.
Тобто навіть колишні ось ці захворювання, вони всі повинні бути, так би мовити, оцифровані, так?
Так, всі медичні документи, вони оцифровуються, всі консультативні висновки також оцифровуються і підтягуються в PDF-форматі до тої електронної форми по направленню.
Чи можна говорити, що зараз отримати все ж таки ось довідку про інвалідність, так, стало простіше? По часу? Чи скоротився час?
Як такої паперової зеленої довідки, про яку знають пацієнти, на даний момент немає.
Так.
Є рішення, і пацієнт отримує витяг з рішення.
Угу.
А цей витяг приходить в електронний кабінет лікуючого лікаря, який формує електронне направлення по пацієнту. Таке саме рішення ми роздруковуємо пацієнту, даємо на руки. Окрім витяг з рішення за результатом огляду експертної команди, пацієнту також формується при встановленні групи інвалідності йому, формується індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю. Певний витяг сформований відправляється в електронному форматі в Пенсійний фонд України, в територіальний центр і територіальний центр комплектації, якщо це ми говоримо про чоловіків.
Угу. Якщо це так.
Так.
Ви вже згадали команду, так, експертну команду. Хто з лікарів входить, які вузькопрофільні спеціалісти? Чи є ось ці вузькопрофільні спеціалісти колишніми, можливо, працівниками і учасниками ось цієї МСЕК колишньої, так?
Відповідно до вимог постанови, при формуванні експертних команд за напрямками було чітко визначено перелік лікарів за спеціальностями, які би мали працювати в команді того напрямку. В нашому закладі функціонує загальна команда, кардіоневрологічна команда та травматологічна. В кожній команді вимогою є, щоб був терапевт обов'язково, тому що окрім певного якогось, ну, назвемо так, напрямку захворювання, якщо ми говоримо про неврологію, то, як правило, у пацієнта завжди є ще якась супутня терапевтична патологія, і важливо, аби терапевт взяв до уваги стан і перебіг того захворювання, який, можливо, і не має інвалідизуючої патології, але впливає, та, обов'язково.
Може вплинути, так.
В травматологічній команді у нас обов'язково є, ну, звісно, травматолог, терапевт, хірург і невропатолог, бо дуже багато Є станів та захворювань, які мають неврологічні ускладнення, а вони вагомо, суттєво впливають на стан пацієнта.
Чи вистачає спеціалістів, так, в Луцькій громаді?
Стосовно спеціалістів, тут складно, тому що вимогою є, аби лікарі експертної команди були практикуючими лікарями. Тобто лікар в стаціонарі працює, веде пацієнтів, має бути вивільнений час, година для того, аби відправити того лікаря на роботу в експертну команду. Також не забуваємо про те, що у нас є і ВЛК комісії, це все ресурс, це все лікарі, наші лікарі.
Загалом про людину і направлення на оцінювання, так? Наскільки ось цей процес став складнішим, можливо, про маршрут пацієнта?
Як на мене, як на практикуючого лікаря, точно він став не складнішим.
Що можете сказати, так?
Для того, щоб бути скерованим на оцінювання повсякденного функціонування особи, необхідно звернутися до лікуючого лікаря. На сьогоднішній день, відповідно до вимог постанови 1338, це лікуючим лікарем є лікар первинної медичної допомоги, лікар спеціалізованої медичної допомоги. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, це голова ВЛК. Пацієнт звертається до свого лікаря, надає всю наявну медичну документацію, яка стосується його захворювання, перебігу захворювання, його стану. Якщо лікар вбачає, що є підстави і критерії направлення пацієнта на оцінювання, але необхідно ще якийсь метод додаткового обстеження, або, можливо, він ще не витримав певних термінів тимчасової непрацездатності. Якщо ми говоримо про працездатну людину, яка перебуває на листку непрацездатності, то він готує документи. Якщо ці документи вже є всі готові, є ознаки інвалідності, він в структурованій формі починає формувати це електронне направлення. Вважаю, що стало простіше, тому що значно менше паперової документації. І по термінах, якщо ми говоримо, якщо цей пацієнт без лікарняного листочка, відповідно до вимог постанови 1338, в 30-денний термін з моменту подачі електронного направлення в заклади функціонує експертна команда, пацієнт оглядається. В нашому закладі такі пацієнти оглядаються в термін 10-14 днів з моменту подачі документів.
Про упередженість, так, і все ж таки людей, які, можливо, скажімо так, незадоволені роботою ось цієї комісії, так? Що можете сказати про те, чи можна людям кудись звертатися, якщо їх не влаштовує висновок ось експертної цієї комісії?
Звісно, що не всі пацієнти будуть задоволені рішенням експертної команди, тому що Помінялися підходи, помінялися критерії. Дуже багато станів та захворювань тепер не підпадають під ознаки встановлення групи інвалідності.
Давайте відразу скажемо, які не підпадають, що раніше, скажімо так, підпадали. Так?
Якщо у пацієнта є хронічне захворювання, і не будемо конкретно називати, які, тому що хтось може для себе це більше сприйняти. Якщо є хронічне захворювання, але воно не має ускладнень, які виникли внаслідок перебігу того захворювання, то і ознак інвалідності немає. Це захворювання, якщо воно компенсоване, воно піддається гарно лікуванню, не викликає якихось труднощів щодо подальшого функціонування людини і якихось життєвих обмежень. Ось, тому значно все помінялося. Але якщо раптом пацієнти за результатом огляду експертної команди вбачають, що рішення для них було невірним, вони вважають, що рішення мало бути іншим, вони можуть звернутися в Центр оцінювання повсякденного функціонування міста Дніпро. На сайті закладу, на сайті Міністерства охорони здоров'я є інформація, куди звертатися, як саме звертатися. Тоді вже при зверненні таких пацієнтів в електронній системі ця справа вже є готова. Цього пацієнта буде оглянуто вже в якій формі, це я не знаю. Думаю, що достатньо буде тої інформації, яка внесена в систему, аби, розглянувши справу цього пацієнта вже в місті Дніпро, в центрі оцінювання,
Тобто людині, яка не задоволена роботою, потрібно буде поїхати у Дніпро, так, в інше місто, і там вже, скажімо так, спілкуватися.
звернутися, точно звернутися в місто Дніпро.
Угу.
І
Чи є вже незадоволені, можливо?
є в нас один випадок в нашому закладі, де пацієнт був незгідний з рішенням і звернувся, ми йому сказали, куди він може звернутися, надали всю інформацію, і він сказав, що буде звертатися в місто Дніпро.
Розкажіть мені ще про те, що знаємо, що люди до вас приїздять не лише з нашої громади, так? Ось про пацієнтів, які хочуть довести свою, скажімо так, інвалідність, так, по-новому, про те, що це не місцеві до вас приходять.
Так.
Ось чому прийнято таке рішення?
А тепер немає жодної прив'язки до якоїсь території. Якщо, наприклад, ще коли працювали МСЕКи, Міська МСЕК колишня дивилася місто Lutsk, потім обласна дивилася область, і певні були спеціалізовані напрямки МСЕКів, вони дивилися відповідно за напрямками по хворобах. Так? Тепер такого немає. Тепер є сформовані за напрямками команди в закладах і немає прив'язки до території. Тобто ми оглядаємо заклад, наші експертні команди оглядають пацієнтів, жителів Рівненщини, Тернопільщини. Навіть у нас був один пацієнт з Коломиї.
Відповідно, і мешканці громади також можуть бути направлені в інші регіони.
Так. Також можуть бути скеровані, якщо у пацієнта настала дата чергового переогляду. Лікар сформував електронне направлення, і коли він вибирає напрямок команди, відповідно до напрямку команди з випадаючого списку в системі можна вибрати перелік закладів, в яких функціонує команда за напрямком. І тоді вже лікар повідомляє пацієнту, ось є такий, такий і такий заклад, куди ви готові їхати?
Тобто вибір все ж таки є.
І пацієнти вибирають собі, той, хто хоче пройти швидше, або в нього є певні там якісь інші обставини життєві, він може вибрати собі іншу область.
Якщо людина, скажімо так, не може їхати по стану свого здоров'я, не може їхати в інший регіон, чи є можливість все ж таки пройти на місці?
Тоді тут індивідуальний підхід. Так, звичайно. В нас такі випадки є, коли люди маломобільні, як правило, тоді ми вже індивідуально зідзвонюємося, тобто лікуючий лікар, формуючи направлення, телефонує до адміністраторів експертних команд і каже, що є такий пацієнт, і цей пацієнт береться на розгляд. Знову ж таки, окрім очної форми огляду пацієнта, існують заочна форма відповідно до стану та перебігу захворювання пацієнта.
Угу.
Також пацієнт може бути оглянутий за допомогою засобів телемедицини.
Ага, навіть так.
Так, і ще в нас є один вид огляду – виїзний. У нас також вже в нашому закладі був виїзний огляд. Пацієнт за станом здоров'я не міг прибути на огляд до експертної команди, і було вивільнено 2 години по слоту, тобто виділяється на кожну людину певну кількість хвилин, оцінивши експертною командою, лікарями, попередньо оглянувши документацію медичну, яку надав лікуючий лікар, було вирішено, що дійсно цей огляд має бути виїзним. Пацієнт оглядався на дому.
Скільки виділено людей, скільки хвилин виділено, перепрошую, на одну людину?
Спочатку ми пробували на пацієнта 30 хвилин. Цього не вистачає. Для того, щоб всебічно оглянути людину, ознайомитися з медичною документацією, взяти до уваги абсолютно все, що стосується по пацієнту, рекомендувати йому і розробити правильно індивідуальну програму реабілітації, щоб в подальшому людина могла бути забезпечена абсолютно всім, наразі від 40 до 60 хвилин.
Щоб підтвердити, знову ж таки, як часто потрібно проходити ось цю експертну комісію, от встановивши інвалідність, так, ось отримавши цю довідку, як часто треба її поновлювати?
Відповідно до переліку захворювань і станів. Є чітко визначений перелік захворювань і станів, де за результатом огляду експертної команди статус особи з інвалідністю встановлюється безстроково. А є певний перелік захворювань, де статус присвоєння групи інвалідності на певний період часу. Тобто це може бути і рік, і два, і три, і п'ять навіть. Все відповідно до вимог постанови, де чітко визначено.
Дуже дякую вам, пані Романа, за розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми запросили в гості Роману Орнат, заступницю гендиректора з експертизи непрацездатності комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади». Дякуємо, що завітали до нас, дякуємо за розмову.
Дякую.
Не перемикайтесь, залишайтесь з Аверсом і надалі.